Ось бачите, ми починаємо наш пікнік. Розбиває великі поліна на менші, щоб розпалити багаття. Там вверху є сауна. Ну, ми до неї не підемо. Я знаходжуся зараз на понтоні от озера. Ми зараз в музеї лісництва. Подивіться лише, яка красота. Це просто неймовірно. Ось там, по цю праву сторону, там знаходиться ця скала з хрестом, де церква в лісі. Дуже тихо, безвітряно, мінус десять, мінус одинадцять, двадцять шосте грудня. Все рівно камера не передає цю красу, коли отут зовсім-зовсім трішки снігу на деревах. І вони такі красиві, ось тут, може, трошки краще буде видно. Оце сполучення кольорів темно-зеленого і білого, це просто неймовірно гарно. Каже, що ще е, ці вугілля тепле, можливо, хтось зранку тут був. Ну і бачите, в принципі, сліди є. Хоча сніжок падав. Ось така у нас краса.